Який вже є з нами на зв'язку, Володимир Огризко, міністр закордонних справ України в 2007-2009 роках, керівник Центру досліджень Росії. Пане Володимире, я рада вітати вас у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, Роксолана. Доброго вечора.
От хотіли б так поспілкуватися спочатку з вами на цю тему, яку гаряче обговорюють останніми днями, ну, про те, що Франція розглядає таку можливість введення військ. Вже є інформація, що Макрон налаштований дуже рішуче, але наскільки це можливо?
Ну, Роксолана, знаєте, в нашому світі все можливо. І якщо європейські політики нарешті побачили реальну Росію, нарешті у них відкрилися очі, і вони зрозуміли, що тут питання або, або, або ми всі її, або вона всіх нас, ну то я не бачу перепон для того, щоб ті чи інші країни, можливо, не всі разом, можливо, не НАТО як структура, а окремі його члени, приймали б ті рішення, які вони вважають за необхідне. Тобто тут же йдеться навіть не про НАТО. Є така дивовижна організація, яка називається Організація Об'єднаних Націй. Ну от організація, яка за все хороше проти всього плохого. Так от, в її статуті, в статті 51 написано, що кожна країна-член організації, якщо вона є об'єктом нападу, має право на самооборону і має право звернутися до будь-якої іншої країни організації по допомогу. Тобто тут навіть не НАТО, тут навіть не ніякі інші речі, тут просто ООН. І от в рамках цієї Організації Об'єднаних Націй Україна може звернутися до будь-кого: Франції, Італії, Іспанії, Папуа-Нової Гвінеї, Буркіна-Фасо чи чого завгодно. І якщо ця країна скаже: так, я розумію, що статут ООН порушено, що Росія є країною-агресором, то, будь ласка, я готова вам, українцям, допомогти. От і все. І тут навіть НАТО ні до чого.
Пане Володимире, от ви на початку сказали, що все можливо, звісно, так, але тут питання, чи насправді про готовність ведення цих військ, чи це все ж таки є частиною політичного процесу, який у Франції зараз триває? Ну, тобто якісь такі заяви популістичні, можливо, якісь торги, чи ні, чи справді рішучість?
Ні, ну чому популістичні? Роксолано, це вже не про популізм, це вже про серйозні речі. Якщо Макрон говорить про те, що і у нас є ядерна зброя, ну це ж не популізм, це просто відповідь на той ядерний шантаж, який він чує з Москви.
І мені здається, це нарешті те, що мають демонструвати країни, які претендують на якусь роль в цьому світі. Якщо вони весь час будуть ховатися і робити вигляд, що ми нічого не бачимо, ми нічого не чуємо, нічого не знаємо, то тоді буде такою їхня роль. Якщо країна голосно говорить, що вона буде захищати міжнародне право, і у неї для цього є всі інструменти, і це не просто заяви, а конкретні речі, от тоді така країна стає лідером. І от мені здається, що зараз на тлі того, що Німеччина в політичному плані явно не готова зайняти цю лідерську позицію, а як ми знаємо, святе ж місце порожнім не буває, то цю роль на себе буде брати Франція. Франція як країна, як ядерна країна, як країна, яка є постійним членом Ради безпеки ООН, країна, яка справді політично дуже багато важить. І от ми бачимо зараз, мені здається, народження європейського політичного лідера, який буде відігравати все більшу роль в європейських справах. І слава Богу.
От дякую вам, пане Володимире, що все-таки пояснили так цю інформацію щодо популізму, ну бо багато де читала, багато і ЗМІ, і експертів от говорили про це, про цю тезу. Але от ще цікава інформація про те, що розвідка РФ, ну, в особі Наришкіна підтверджує, що Франція готує військовий контингент до відправки в Україну. Йдеться про 2000 військових, які можуть підсилити Збройні сили України. Тобто Росія серйозно переполохана виглядає цією інформацією, що вже навіть Наришкін це коментує і, ну, намагається принаймні погрожувати. А як справді може відреагувати Росія? Які можуть бути сценарії?
Ну, ви знаєте, я думаю, це знову-таки перебільшена і спеціально перебільшена реакція. Ну, тому що, ну, що таке, якщо вже говорити, якщо не повірити в цю інформацію, яка насправді є абсолютною маячнею, то що таке 2000 солдат? Ну нічого. Ну, це ж зрозуміло навіть школяреві, не кажучи про студента. То який доданий ефект від присутності 2000 французьких солдат на території України? Ну, я вам скажу чесно, ніякого. Це робиться зовсім з іншою метою. Мета полягає в тому, щоб ще більше накручувати місцеву публіку, щоб вона відчувала, що НАТО ось-ось нападе. Ось дивіться, вже французи підійшли, вже скоро буде 1812 рік знову, вже французи будуть у Москві, треба оборонятися, треба об'єднуватися, тому що вони вже зовсім-зовсім близько. А за французами будуть поляки, а за поляками будуть там італійці, а за італійцями будуть ще там хтось. Неважливо, це вже не має ніякого значення. Тобто середньостатистичний росіянин буде в це вірити і буде розуміти, що йому не до прав людини, йому не до протестів, йому не до якихось соціальних стандартів. Йому треба вижити, тому що от зараз ще трошки і на Росію матушку вже будуть йти прямо не тільки укрофашисти, але й оці натівські імперіалісти. Ну от і все. Тому тут, розумієте, Наришкін, ну він відпрацьовує цю всю логіку абсолютно зрозуміло. Він за це гроші отримує, йому потрібно ці всі інформаційні операції запускати максимально, що він і робить. Пропаганда буде це далі розжовувати і розкручувати. Ну, але ж ми розуміємо ціну всього цього.
Дуже цікава слушна думка, пане Володимире, з огляду на те, що Росія давно вже акцентує на тому, що вони тут на території України воюють з військами НАТО, так, але ще одна така інформація про те, що Сі Цзіньпін їде до Франції, бо хоче переконати Європу, запросити Росію на мирну конференцію по Україні. Ну, іншими словами, переконати Захід сісти за стіл переговорів з РФ. Інакше Китай буде ці переговори, їх блокувати. Тобто, ну, Китай виглядає, що рішуче налаштований, якщо вже не послів відправляють, а сам голова Китаю їде, щоб схилити Європу до переговорів. Чи що це?
Ну, бачите, Роксолана, Китай не може заблокувати ці переговори. Тобто це не в його силах і не в його компетенції.
Проігнорувати може, так?
Він може взяти участь в переговорах, він може не брати участь в переговорах, але повпливати на проведення він, на щастя, не може. Єдине, що він може, це повпливати на участь тих країн, які від нього тією чи іншою мірою залежні. Тобто це в основному країни цього так званого глобального півдня, раніше їх називали країнами третього світу і так далі. Оце те, що чим він може торгувати і що він може використовувати як якийсь свій аргумент. Але оскільки у переважної більшості країн, які, власне, виступають за цю ініціативу, а це цивілізовані країни, бажання сідати за один стіл з людиною, яка розшукується міжнародним кримінальним судом і яка, очевидно, буде визнана міжнародним злочинцем, то тут, я думаю, у Китаю шансів зовсім немає. Він буде торгуватися, він буде говорити про те, що треба залучати, він буде вживати модні слова про інклюзивність, про те, що треба слухати всі сторони, там і таке інше, і таке інше. Але від цього його ефективність, я думаю, що все одно залежати особливо не буде. Не буде Китаю на конференції, ну, значить, не буде. Але все одно конференція відбудеться, вона розробить ті параметри, які підтримає весь цивілізований світ. А потім на другому чи на третьому етапі, це вже залежатиме від рішення членів цієї конференції, Росію у якийсь спосіб поінформують про те, що такі рішення прийняті і що їй потрібно діяти у такий спосіб. Чи вона з цим погодиться? Безумовно, не погодиться. І тут це треба сказати, що, як кажуть, на цьому березі. Тоді, власне, буде запитання, а в чому смисл всієї цієї історії? Смисл в тому, щоб показати, що переважна більшість країн світу виступає за ті принципи, які будуть сформульовані. А вони повторюють принцип територіальної цілісності, невтручання в внутрішні справи, засудження агресії, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це буде мати суто політичний ефект. Практичного значення, давайте будемо абсолютно щирими і відвертими, це не матиме. Але буде використовуватися нашою дипломатією в тій самій Генеральній асамблеї ООН, під час обговорень в Раді безпеки ООН, на інших міжнародних майданчиках і не більше, тому що Путін, безумовно, ці рішення виконувати не буде. Ну, ми повинні ж бути тверезомислячими людьми і розуміти, що він буде виконувати лише рішення Гаазького кримінального суду, коли його засудять на, я думаю, довічне ув'язнення. Оце йому доведеться виконувати. Але передумовою цього буде не мирна конференція, а перемога українських збройних сил на полі бою. От, власне, і вся, так би мовити, історія.
От щодо Путіна, також він вперше після виборів поїде у закордонне відрядження, а саме до Китаю. Ну, це такий, можна сказати, красномовний візит. Ну, чого можуть стосуватися от такі ці переговори? І чи це варто трактувати як візит васала до свого господаря?
Ну, бачите, Роксолано, що зараз відбувається у відносинах між Росією і Китаєм. Один бік їхніх відносин – це ідеологія. І тут вони рівні, тут вони брати, тут вони сіамські близнюки. Це і в одному, і в іншому випадку тоталітарні режими, які чудово одне одне розуміють, підтримують і будуть обніматися, цілуватися і все інше.
Це, так би мовити, ідеологічний аспект. Але якщо ми подивимося на економічний, то тут ви абсолютно праві. Це вже перетворення Російської Федерації в абсолютно залежного васала Китаю. Вже зараз, ми про це говорили, цілі галузі російської економіки, про це вже пишуть навіть прокремлівські оці всі блогери і так далі, цілі галузі стають китайськими, просто вони ще мають вивіску російських, а насправді є китайськими. Просто приходить китайський товар в Росію, там приліплюють умовну назву «Ніва», і ось вам російський автомобіль, який де-факто є китайським, поїхав по російських дорогах. От це, що зараз відбувається. Якби це була тільки одна Ніва, це ще можна було б, як кажуть, з цим жити. А це зараз переходить на багато-багато галузей ще напівживої російської економіки. Плюс, ну давайте не забувати, що є основою російського бюджету. Як би там не було, але це все одно доходи від нафти і газу. Китай зараз допомагає Росії протриматися і купує російську нафту. І у такий спосіб путінський режим може ще якось балансувати і вижити. Але ж це з іншого боку означає, що якщо я керую твоєю економікою і я можу впливати на те, купую я цю нафту, не купую я цю нафту, продаю я те чи інше, це ж означає, що потім буду впливати на політичні рішення. І це відбудеться доволі скоро. Тому, я думаю, Китай зараз, знаєте, в дуже вигідній в цьому плані ситуації, тому що, по-перше, він нікуди не поспішає, в нього війни немає. По-друге, він ще більше і більше прив'язує Росію до своєї економіки. По-третє, через це він починає все більше і більше впливати на російську політику. У Путіна, ну, фактично безвихідь, тому що, ну, куди йому подітися своєю нафтою, куди йому подітися своїм газом, бо Індія вже нафту не купує, тому що не може зарахуватися доларами, а Китай ще може, тому що, ну, юані ще, як кажуть, в обігу і їх приймають. Але це, повторюю ще раз, створює для Росії абсолютно очевидну перспективу стати економічним додатком до Китаю. От колись до цієї широкомасштабної війни Росія була додатком до економіки Заходу. А тепер просто вона стала за ці 2 роки додатком до економіки Китаю. Ось, власне, доля російської економіки. От і все.
Цікаво, будемо слідкувати також за розвитком, скажімо так, цих відносин, але до ще однієї теми. От видання «Політіко» пише, що ЄС готується до приєднання України, ну але робить це таємно, нібито не робиться публічно через розлючених фермерів, зокрема. А як ця підготовка може взагалі таємно відбуватися?
Ні, ну це, Роксолано, це журналістські творчі перебільшення. Ну, так не буває. Є процедура. Процедуру можна, безумовно, змінювати. І це зараз, власне, те, чим ЄС буде займатися, тому що до 30-го року треба прийняти вже не одну Україну, а кілька країн. Це, безумовно, змінить ситуацію в самому Європейському Союзі. Це означатиме, що треба буде адаптовуватися не тільки нам, але й Євросоюзу до нових членів. Тобто перед ЄС буде стояти справді питання про певну реорганізацію. І дуже добре, що зараз керівництво Європейського Союзу розробляє механізми цієї реорганізації і говорить про ті речі, які чекають Євросоюз впродовж наступних там 5-6 років. От зараз ви, мабуть, вже маєте цю інформацію про те, що Урсула фон дер Ляєн розповідає про те, що треба буде, можливо, подумати, щоб нові члени, такі як Україна, Молдова, Грузія, деякі балканські країни, які ще не приєдналися, мали можливість, ну так би мовити, частково ставати членами тих чи інших європейських ринків. Ну, ставати членами, не чекати, скажімо, там 3, 4, 5 років, поки всі досьє будуть закриті. А вже, якщо, скажімо, по одному, двох, трьох напрямків вже все готово, ну то тоді прекрасно можна вже користуватися перевагами спільного європейського ринку в цьому напрямку і працювати вже як частковий член Європейського Союзу. Закриємо всі, там 35, по-моєму, цих досьє, значить тоді будемо вже користуватися всіма правами. До речі, дуже важливо, мені здається, що нарешті в Європейському Союзі зрозуміли, що треба змінювати правила процедури в контексті голосування, тому що ставати заручниками цього пана, якого ви показуєте, це означає, що Європейський Союз перестане нормально функціонувати. Він просто стане заручником Кремля, заручником тих людей, які виконують московські вказівки. І я теж вважаю, що це дуже позитивний крок, хоча, звичайно, він матиме деякі негативні наслідки для малих країн Європейського Союзу.
Але по-іншому далі йти не можна. Ми бачимо, що консерви Москви і в ЄС, і в НАТО працюють на користь Кремля. Тому Європейському Союзу треба на це реагувати. І я думаю, що це теж один з важливих елементів майбутнього реформування.
Пане Володимире, і на завершення коротко так, ще інформація про те, що Ллойд Остін заявив, що виживання України під загрозою. От що це означає? Що відомо, тобто американцям, і чому французи вирішили надсилати війська?
Я думаю, заява Остіна спрямована в першу чергу на внутрішній американський ринок, на американську республіканську партію, на те, щоб підстимулювати швидке прийняття правильних рішень. І я думаю, що, власне, це є головною метою такої заяви. Сподіваюся, і про це говорять все більше і більше, в тому числі американські політики, що ну буквально ось-ось пару тижнів і все-таки рішення про допомогу Україні надійде.